Зустрілася група жінок, взяли з собою цвяхи, молоток і давай творити. Десь творити, десь витворяти і обов'язково приємно спілкуватися. В нашому місті вже впродовж років так чотирьох, це те, що я знаю, є громадська організація, на базі якої створився ось такий жіночий клуб. Цього разу тема жіночої зустрічі мене дуже зацікавила, тому що там можна було створити ось таку класну річ. Загалом було дуже цікаво спостерігати за завзятістю кожної з учасниць, тим, з яким захватом вони втілювали свої задуми, модернізували їх, тішилися завершенню кожного етапу створення своєї прикраси для стіни. Окремим приємним моментом було саме знайомство і те, як кожна розповідала свою міні-історію того, як потрапила до цього клубу. Загалом обожнюю поєднувати приємні розмови з ось такими результативними процесами, які приносять не лише задоволення, а й якусь певну річ, яка буде в подальшому слугувати прикрасою в домі. Обов'язково в описі до відео залишу назву громадської організації та покликання на її фейсбук-сторінку, щоб ви також могли дізнатися якомога більше, можливо, також приєднаєтеся на подальші зустрічі. А вам я дякую за перегляд, за ваші лайки, вподобайки і за коментар, який, можливо, ви наважитеся написати. Діліться, як ви проводите свої вечори саме зараз в зимньо-осінній період.